Спільнота, я вас вітаю у 17-му випуску Чекпоінт тижня новини ігрової індустрії. Ну що ж, друзі, після оголошення про зміну тарифів на Game Pass у нас знову випуск в основному буде по новинам про Xbox, тому що майкер розворушили вулик і всі повилазили і почали коментувати ситуацію з Game Pass, да й з Xbox в цілому. Отже, по-перше, що хочеться сказати, багато гравців в коментарях в мережі пишуть, що у них підписка продовжується зніматися по старій ціні. Почали писати статті, що о боже, Microsoft передумали, вони повертають стару ціну, чи вони написали, що нова ціна тільки торкається нових користувачів, а ті користувачі, які вже були підписані на Game Pass, для них залишається стара ціна, і потім в інтернеті почали суперечки, а чому я теж підписаний, в мене автосписання піднялося, а у когось іншого не піднялося. В мережі деякі користувачі Xbox повідомили, що отримали офіційне повідомлення про збереження старої ціни. У листі компанія зазначила, що для чинних передплатників вартість Game Pass поки не зміниться, а в разі підвищення їх повідомлять щонайменше за 60 днів. Такі повідомлення отримали гравці з Австрії, Німеччини та Польщі і інших країн ЄС. Причина криється в європейському законодавстві. Регламент ЄС зобов'язує компанії попереджати користувачів про зміну підвищення цін не менше ніж за 60 днів. Щоб підвищення набуло чинності з 1 жовтня, Microsoft мала б повідомити про це ще 1 серпня, але тоді інформація про подорожчання стала б відома завчасно. Цікаво, що в поточних сповіщеннях компанія все ще не вказує конкретну дату майбутнього підвищення, тому, ймовірно, нові повідомлення користувачі отримають пізніше. Це пояснює те, що у деяких гравців списує за підписку по старій ціні, але це ненадовго. Ліна Хан, колишня голова FTC, нагадаю, яка намагалася заблокувати угоду поглинання Microsoft Activision і Call of Duty, і усіх цих ігор, за які ми зараз і бачимо ці зміни тарифів і так далі. Отже, що вона прокоментувала ситуацію з підвищенням цін на Game Pass. Антимонопольний юрист Лі Хепнер у соцмережах у Твіттері нагадав, що в березні 23-го року Microsoft у суді обіцяла, ціни на Game Pass не зростуть у результаті злиття. Проте вже після закриття угоди восени 23-го підписка почала дорожчати. Хепнер написав: Ліана Хан була права і прикріпив графік зростання вартості. У відповідь Ліана Хан заявила, після придбання Activision компанією Microsoft відбулися суттєві підвищення ціни, масові скорочення. Це зашкодило і гравцям, і розробникам. Як ми бачили в різних секторах, посилення монополізації та зростання цін часто йдуть поруч. Коли домінуючі компанії стають занадто великими, щоб дбати про своїх клієнтів, вони можуть погіршувати їхнє становище без остраху наслідків. Нагадаю, що угода з Activision була закрита восени 23-го року, коли Game Pass Ultimate коштував $17 на місяць.
Після оголошення про зміну тарифів на Game Pass гравці масово почали скасовувати підписки по всьому світу. Але як це відстежити? Багато видань журналістів писало, що це масово, масово, але настільки масово, ну, окрім Microsoft, ніхто не знає. Отже, є такий сервіс, ну, я думаю, багато хто з вас знає, Google Trends, який відстежує запити гравців. І ось, друзі, запит Cancel Game Pass, тобто скасувати підписку, набрав просто історичний максимум після оголошення про зміну тарифів. Журналісти The Gamer звернули увагу на дані Google Trends, які відстежують популярність пошукових запитів. Наразі фраза Cancel Game Pass досягла пікових значень за останні 5 років, тобто інтерес до того, як відмовитися від підписки, є рекордним. Якщо ж подивитися статистику з моменту запуску Game Pass, то попередній пік був у квітні 2018 року, але сьогоднішні показники перевищують ті значення більш ніж у 5 разів. Топ-5 країн, де найчастіше шукають Cancel Game Pass: Сполучені Штати на першому місці, другі Велика Британія, треті Ірландія, четверті Канада і п'яті Нова Зеландія. Друзі, ми продовжуємо критикувати Game Pass і Microsoft, ну не ми, а відомі особистості. Отже, колишня керівниця Xbox Лаура Фраєр прокоментувала зміну тарифів на Game Pass і про Xbox в цілому, про цю нову стратегію. Для Microsoft жадібність важливіша за ігри. Одна із засновниць Xbox Лаура Фраєр різко розкритикувала Microsoft після підвищення ціни Game Pass. На її думку, керівництво Xbox живе в інформаційній бульбашці і втратило зв'язок з гравцями, бо жадібність для них важливіша за ігри. Фраєр назвала офіційне відео про підвищення цін на Game Pass безтактним і сказала, що компанія зрадила фанатів, адже зробила це після новини про 5 мільярдів доходу від Game Pass. Вона також звинуватила Microsoft у втраті головних складових бренду, фокусу на консолях, ексклюзивів і партнерства з розробниками. За словами Фраєр, нова стратегія це Xbox розмиває бренд. Якщо все Xbox, то насправді нічого не є Xbox. Вона вважає, що нинішнє керівництво Microsoft не розуміє гравців і розробників, а ухвалює рішення без чіткої стратегії. Цитата. Схоже, Xbox відмовляється від консолей і переходить до хмарного геймінгу, або ж вони просто не знають, що роблять. В мережі активно ходили чутки і від інсайдерів також, що 10-го покоління від Xbox не буде, що проєкт нібито заморожено, що Microsoft в підвішеному стані і не знає, чи робити нову консоль, чи не робити. Отже, майки самі і прокоментували ситуацію і підтвердили, що наступне покоління Xbox Gen 10 активно розробляється у співпраці з AMD.
Відомий журналіст та інсайдер Джес Корден раніше вже спростував ці повідомлення, а тепер видання Windows Central отримало офіційний коментар від Microsoft Gaming. У компанії наголосили, що інвестиції у майбутнє обладнання продовжуються, а команда Xbox активно працює над наступним поколінням пристроїв. У Microsoft також нагадали про партнерство з AMD, оголошене на початку року, у межах якого спільно створюється нова апаратна платформа. Цитата: «Ми активно інвестуємо у наші майбутні консолі та пристрої, розроблені, спроєктовані й виготовлені Xbox. Для детальнішої інформації спільнота може ознайомитися з нашим оголошенням про співпрацю з AMD. За даними інсайдерів, у 2026 році можуть вийти нові OEM-пристрої під брендом Xbox, подібні до ROG Xbox Ally. Хоча поки невідомо, чи всі вони будуть портативними ігровими комп'ютерами. На цьому тижні Ubisoft провела презентацію стрім, на якому розповіла про безкоштовне DLC для Assassin's Creed Mirage. Так, друзі, безкоштовне і Ubisoft. Таке буває. Під час окремої трансляції розробники поділилися основними подробицями майбутнього доповнення та великого оновлення гри. Що відомо про DLC? Безкоштовне DLC виходить 18 листопада. У центрі сюжету історія Басіма та його батька, яка розкриє нові деталі минулого героя. Події відбудуться в Аль-Улі, історичному регіоні на Аравійському півострові, що входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Південна частина – старе місто та оазис з каналами. Північна частина – небезпечний некрополь Хегра та скелясті райони. Гравців чекають оновлені механіки паркуру, стелсу та бою, нові типи завдань і випробовувань, зокрема у старих локаціях. Додадуть повторне проходження місій із додатковими нагородами, серед яких нові фільтри кольорів, натхнені класичними частинами Assassin's Creed. З'являться нові рівні складності та можливість їх гнучкого налаштування. Valley of Memory стане найбільшим контентним оновленням для Mirage з моменту релізу гри, розширюючи історію Басіма і додаючи нові можливості для фанатів класичного Assassin's Creed геймплею. За даними авторитетного видання Bloomberg, Microsoft втратила на Call of Duty в Game Pass близько 300 мільйонів доларів. Що мається на увазі втратила, вони додали її в підписку і продажі у неї впали. Ну, тобто не дозаробила. Нові зміни в Xbox Game Pass, схоже, безпосередньо пов'язані з фінансовими результатами франшизи Call of Duty. Як повідомляє Bloomberg, у 2024 році Microsoft недоотримала близько 300 мільйонів доларів доходу через те, що Call of Duty Black Ops 6 з'явилася у Game Pass. Попадання гри в сервіс знизило продажі на Xbox та ПК, тоді як 82% копій у день релізу було продано на PlayStation 5, єдиній платформі без підписки.
Продажі були хорошими, але очікуваних фінансових результатів Xbox не отримала. Аналітики та колишні співробітники відзначають, для гравців релізу Game Pass став плюсом, але для бізнесу Microsoft – збитками. Тепер у компанії хочуть уникнути повторення ситуації з Black Ops 7. Саме тому нові ігри Call of Duty не увійдуть у Game Pass Premium навіть через рік після релізу. Аналітики підкреслюють, що навіть Call of Duty у каталозі сервісу Game Pass не показав вибухового зростання підписки, якого очікувала Microsoft після покупки Activision. Ну що ж, спільнота, вийшла нарешті Battlefield 6, основний конкурент Call of Duty, який довгі роки мовчав, який затаїв дихання, який розроблявся там, дивився, що ж там у конкурента, як нам з ним конкурувати, і ось він вийшов в світ. Battlefield 6 отримав перші оцінки від критиків. Наразі середня оцінка Battlefield 6 на OpenCritic становить 84 бали зі 100, тоді як у Battlefield 2042 було лише близько 70. Критики називають гру поверненням до класики серії із системою руйнувань, що дозволяє знищувати майже всі будівлі, та збалансованими боями. Журналісти відзначили відмінний звук, масштабні карти й гармонію між технікою та піхотою. Втім, сюжетна кампанія розчарувала. Вона складається з 9 місій, триває близько 5-6 годин і, попри видовищність, отримала лише 5 з 10 від IGN через слабкий сценарій і передбачуваність. З плюсів критики підмічають сильний мультиплеєр, що нагадує найкращі часи серії, повернення до класичних механік Battlefield, покращена система руйнувань і масштабні карти, вражаючий звук і атмосфера битви, збалансований геймплей між технікою і піхотою, гарна основа для майбутніх оновлень та сезонів. З мінусів підкреслюють слабка сюжетна кампанія, коротка і шаблонна, надмірна обережність у дизайні, брак нових ідей і також мало контенту на старті. Тим часом, коли вийшла Battlefield, Microsoft та Activision зробили таку, як на мене, підлу штуку. На період, коли вийшла Battlefield 6, вони зробили безкоштовною Call of Duty Black Ops 6 на один тиждень, включно з сюжетною кампанією, з усіма режимами. Xbox та Activision оголосили про тиждень безкоштовної гри в Call of Duty Black Ops 6. Подія пройде з 9 по 16 жовтня, саме під реліз головного конкурента Battlefield 6, який вийде 10 жовтня. Гравці отримують повний доступ до всіх режимів сюжетної кампанії, мультиплеєра, понад 10 режимів і 40 карт та зомбі-режими. Activision підтвердила, що обмежень не буде, кампанію можна буде пройти повністю. Разом зі стартом пробного періоду розпочнеться шостий сезон Black Ops 6 та Warzone, який дасть нові карти, режими, зброю та подію The Hunting.
Навіть не знаю, як коментувати. <laughs> Насправді це не дуже красиво виглядає і підло виглядає. І напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього. Розробники Fallout 76 прокоментували, що кросплей найближчим часом не треба очікувати, тому що реалізувати це прям нереально складно. На закритій презентації в Нью-Йорку Bethesda поділилася планами щодо майбутнього Fallout 76 і анонсувала доповнення Burning Springs, яке розширить карту та додасть нові активності. Але головна тема, що знову хвилює спільноту – кросплей. Геймдиректор Білл Лакост пояснив, що реалізувати повноцінну гру між платформами зараз майже нереально. Цитата: «Такі рішення закладаються ще на етапі розробки. Сьогодні це означало б повністю перебудувати архітектуру гри». Розробники визнають, що самі хотіли б зробити єдиний прогрес для Steam, Xbox і PlayStation, але це потребує величезних ресурсів і може зашкодити стабільності гри. Тому студія вирішила зосередитися на створенні нового контенту, а не на складних технічних змінах. Давненько ми не балакали про Halo Studios, а тут якраз з'явилася новина, і ви думаєте, гарна новина? Ні, друзі, не дуже гарна. Останні часи з Halo не йдуть ніяких гарних новин. Студію залишає ще один ветеран серії. У команді Halo Studios знову спалахнув внутрішній конфлікт. Як повідомив інсайдер Ribs Gaming, нещодавно студію покинув арт-директор Глен Ісраел, який працював над серією Halo понад 15 років. Його звільнення, за словами джерел, було раптовим і супроводжувалося емоційною заявою в соцмережах. Ісраел написав, що розповість усю історію наступного року, коли це буде безпечніше. У своєму повідомленні він попередив колег не жертвувати здоров'ям чи моральними принципами заради ілюзії стабільності, слави чи грошей, і закликав залишитися сильними та знайти справжній дім. Інсайдер також опублікував скриншот титрів Halo Infinite, де видно, що з попереднього складу керівників у студії залишився лише один арт-директор Доні Тейлор. Нагадаю, що після виходу Halo Infinite студія пережила масштабну реорганізацію, а тепер працює над новою ерою Halo на рушії Unreal Engine. Очікується, що перший тизер нового проєкту покажуть уже 24 жовтня під час Halo World Championship. За даними інсайдера, Microsoft скасувала свою власну портативну консоль через вимоги від AMD. Мається на увазі не консоль з співпраці з Asus ROG Ally, а свою власну під брендом Xbox. Ще у травні відомий інсайдер Джес Корден повідомив, що Microsoft зупинила розробку власної портативної консолі Xbox. Перші чутки про пристрій з'явилися на початку року. Тоді йшлося, що компанія планувала випустити щось більше, ніж просто портативний ігровий ПК до 2027 року. Проєкт розроблявся всередині підрозділу Xbox без участі зовнішніх партнерів, як це було у випадку з ROG ROG Xbox Ally. Тепер же інсайдер Кеплер розкрив справжню причину скасування. За його словами, AMD вимагала від Microsoft гарантованого замовлення понад 10 мільйонів кастомних чипів. Після аналізу ринку портативних ігрових пристроїв Microsoft вирішила, що такий обсяг занадто ризикований фінансово. Нагадаю, що 16 жовтня у продаж надходять ROG Xbox Ally, перші спільні пристрої Xbox і Asus. А раніше Джес Корден також зазначав, що у 26-му році можуть з'явитися нові OEM-пристрої під брендом Xbox, створені іншими виробниками. Ремейк Silent Hill 2 для Xbox та анонс нового DLC можуть відбутися вже найближчі дні. Відомий інсайдер Dusk Golem, який першим повідомив про відродження серії Silent Hill ще до офіційного анонсу, заявив, що нові оголошення від Konami та Bloober Team не за горами. За його словами, компанія готує презентацію ремейку Silent Hill 2 для Xbox Series та перевидання DLC Born from a Wish. І також оновлення для PlayStation 5 Pro, яке виправить технічні проблеми чинної версії гри. Очікується, що всі ці анонси приурочені до рекламної кампанії фільму Silent Hill, прем'єра якого запланована на 23 січня 2026 року і який базується на подіях другої частини гри. Хоча достовірність джерел Dusk Golem не завжди бездоганна, ситуація виглядає правдоподібно. Офіційний сайт Silent Hill 2 Remake нещодавно оновили, що може свідчити про підготовку до виходу гри на інших платформах. Зокрема, ексклюзивність проєкту для PlayStation 5 завершується вже 8 жовтня, тож анонс для Xbox може відбутися найближчими днями. Hollow Knight Silksong тим часом продалися вже у більше 6 мільйонів копій, друзі. Team Cherry побила власний рекорд. Аналітична компанія Elaina Analytics повідомила, що за 4 тижні після релізу Hollow Knight Silksong досягла вражаючої позначки у 6,4 мільйона завантажень. Це значно перевищує темпи продажів оригінальної гри, яка свого часу розійшлася тиражем у 15 мільйонів копій, але за набагато триваліший період. Найбільшу частку продажів забезпечив Steam – приблизно 4 мільйони, що підтверджує статус платформи як основної для гри. У щомісячному звіті аналітика Silksong посіла третє місце за кількістю завантажень, поступившись лише безкоштовній Skate та EA Sports FC 26. Величезну роль у популярності гри на платформах Microsoft відіграв Game Pass. За даними аналітиків, на Xbox завантажень утричі більше, ніж на PlayStation завдяки доступності гри у підписці. Аналітик Мет Піскателла із Circana підтвердив, що Steam став найпопулярнішою платформою для Silksong у США, що збігається зі світовими тенденціями. Успіх сиквелу не лише демонструє стрімке зростання фанбази серії, а й зміцнює позиції Team Cherry як однієї з найуспішних незалежних студій сучасності.
Повертаючись до Xbox, гравці помітили, що на консолях Xbox почала показувати рекламу, де пише, що ви купуєте не гру, а саме ліцензію на гру. Купуючи цифрову гру, користувач отримує право на використання продукту, але не стає його повним власником. Цю тему дедалі частіше обговорюють у соцмережах, особливо після випадків, коли компанії відкликали ліцензії або закривали сервери ігор. Користувачі на Reddit помітили зміни у рекламних блоках Xbox Series. Тепер Microsoft відкрито вказує, що під час покупки цифрового продукту гравець набуває саме ліцензію. Раніше такого уточнення не було. Це можна побачити на прикладі реклами Silent Hill F. Ймовірно, причина полягає у новому законі штату Каліфорнія, який забороняє цифровим магазинам використовувати слова «купити» або «придбати» без уточнення, що користувач не отримує необмежений доступ до контенту. Таким чином, нове формулювання на Xbox нагадує покупцям, що вони лише орендують цифрову копію гри, і ліцензія може бути відкликана у будь-який момент. Отже, панове, це були найцікавіші новини тижня. З вас, як завжди, пальці догори, пишіть свої думки в коментарях внизу під відео. Також підписуйтесь на канал Alex Game Pass на Ютубі і залітайте в телегу, щоб бути в курсі всіх подій ігрової індустрії. Ну а ми з вами будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.